Перше спостереження, яке я взагалі відчув, от в марсельському метро, це ще вчора було. Тут не дуже поважають твої кордони. Тобто місця багато в вагоні, але до тебе сідають. От в нашому менталітеті українському і там по, в польському, от ми в, я в Польщі живу останніх три роки, то я хочу сказати, що е, сідати, якщо є вільні місця, сідати біля, біля тебе, це якось, ну, нонсенс, як це, для чого це робити? Тут такої фігні нема, стоять всі одне на одному. Е, до речі, місце є, трохи ми знайшли де сісти тут, але, ну, словом, таке відчуття склалося. А, і ще склалося, що вони часто кричать просто емоційно. Це взагалі французи, такий прям вайб вечірній вчора в одинадцять, який одинадцять, в час ночі ми йшли шукати десь поїсти. І просто там дискотеки, просто в звичайній квартирі, це не те, що там якийсь клуб, типу спальний район, але така от двіжуха. Так що вивчаємо французьку культуру. Bonsoir, месьє.